Ну, якщо ми говоримо про фортифікації, то тут слід розрізняти, що їх є, по-перше, <clears throat> декілька рубежів, які змінюються в залежності від оперативної військової ситуації. По-друге, вони будувалися за кошти різних рівнів. Перше, це були кошти місцевих громад з самого початку 2022 року. Тоді це були кошти, як і зараз, кошти бізнесу. І третє – це кошти державного бюджету. Наскільки мені відомо, то Чернігівщина освоїла саме кошти бізнесу, місцевих бюджетів, об'єднаних територіальних громад, не тільки Чернігівської. І зараз складно судити. Чому? Тому що, по-перше, вони спочатку будувалися не зовсім якісні. По-друге, вони не завжди будувалися за картами, які їм надавали військові, бо так вимагала обстановка. І третє, що зараз будуються фортифікації вже, по крайній мірі, останні півтора року, будуються більш-менш професійно, як військовими, бо вони будують першу лінію, так і, звичайно, підрядними організаціями, яких дуже складно знайти. Але все-таки чому? Тому що ніхто, чи майже ніхто, чи невелика кількість бажаючих будуть відправляти людей, техніку там, де її обстрілюють. Тому що навіть друга і третя лінія, ворог чітко відслідковує, запускає дрони, і в нас, наприклад, на Харківському напрямку загинуло більше 20 осіб на будівництво фортифікацій і більше 30 одиниць техніки, яка не є дешева, знищена. Через те тут треба розрізняти, і чи взагалі ті фортифікації входять в загальну систему оборони нашої держави. Бо просто такі заяви, а там насправді на Чернігівщині, наскільки я розумію, існує політичний конфлікт між місцевою владою, тих, хто відправили у відставку, і місцевою військовою адміністрацією, яка по вертикалі підпорядкована центру. Що важливо, що ті фортифікації, які відповідають нормативам військовим, вони вже здані в експлуатацію, підписані акти прийому передачі, і вони взяті або на облік в військових підрозділів, які відповідають за той чи інший напрямок, або в місцевих адміністрацій.
Пане Михайло, даруйте, що я так перебиваю.